Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу вам трешову й моторошну історію про подвійне вбивство українських біженок, а саме української жінки та її шестирічної доньки в Бельгії. Друзі, це просто жах. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, вчора та позавчора бельгійські видання повідомили про жорстоке вбивство 46-річної українки у бельгійському місті Хасроди та її шестирічної доньки. Їх зарізали, а потім підпалили будинок для того, щоб приховати сліди злочину. Обидві жертви мали множинні ножові поранення, а експерти дійшли висновку, що пожежа була навмисною. Справу кваліфікують як подвійне вбивство. Їх 16-річний син в цей момент нібито перебував в школі. Ну, про це писали вчора та позавчора. Уся родина, друзі, це українські біженці, які вже 3 роки жили в Бельгії. Їх чоловік військовослужбовець, який на фронті. І ось сьогодні, друзі, з'явилась кульмінація, розв'язка цього жорстокого і трагічного вбивства. І як ви думаєте, хто виявився вбивцею? Вбивцею виявився їх 16-річний син. Про це сьогодні повідомили бельгійські видання, в тому числі таке, як De Standaard. У жорстокому вбивстві українки в Бельгії зізнався їх 16-річний син. Минулої п'ятниці внаслідок пожежі загинули українка і її шестирічна донька. Обидва мали численні ножові поранення. Після п'ятигодинного допиту 16-річний син загиблої зізнався у вбивстві матері і сестри, а також у підпалі, друзі. Це просто жесть. Я, чесно кажучи, не знаю навіть, як це коментувати, що трапилося з цим хлопцем, щоб зарізати свою рідну матір і шестирічну сестру. Друзі, це просто жесть. Я не знаю, як це коментувати. Для мене це жахлива трагедія. Батько в Україні, військовослужбовець. От, і така от трагедія трапилась в сім'ї. Дуже щиро співчуваю рідним, які опинились в даній ситуації. Це просто жах. Бережіть себе, балакайте зі своїми рідними, дивіться, щоб все було завжди під контролем. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.